Ліквідація облагролісгоспу, передача майна та створення нових підприємств. Ці питання були у фокусі прикарпатських депутатів на засіданнях постійних комісій. Деталі зібрала наша Оля Бабенко.
Прикарпатські депутати завершують реорганізацію «Облагролісу». Після півтора року обговорень обласна рада планує ліквідувати основне підприємство, а на його місці створити окремі комунальні господарства у громадах.
Питання і зарплат, і виробничі питання вирішуються в рази краще, ніж було. Тому потреба в облагролісі, в такому управлінню, в управлінській структурі вже нівелюється. І, звичайно, там штат, зменшується штат, зменшуються всі ці питання, як є самостійні одиниці комунальні підприємства.
Я думаю, що це рішення було правильне, напевно, тому що, ну, напевно, що не всі в рівних умовах, скажімо, знаходяться, і в них буде зараз більш-менш ефективне управління і здорова конкуренція між собою, і ефективне управління нашими лісовими ресурсами. І питання, яке сьогодні звучало від депутатів, це питання працевлаштування людей, що з ними буде, питання заборгованості по заробітній платі, якої немає, на щастя, і це дуже добре спрацювало керівництво.
Обговорили депутати й питання обороноздатності. В області запрацює нова комунальна установа, яка відповідатиме за підготовку прикарпатців до національного спротиву.
Це питання давно назріло, це треба було займатися, певно, ще з 22-го року, от активно, але цим питанням займалися, наскільки я знаю, волонтери, багато волонтерських організацій, громадських організацій тим займалися. Зараз це прийшло вже до процесу формалізації, тобто держава взяла це під свій контроль, і це правильно, тому що навчання це передбачає якусь там вогневу підготовку, якусь фортифікаційні, якісь інші речі.
А далі до медичних та соціальних тем. Серед головного – зниження рівня онкозахворюваності, удосконалення якості профілактики та доступу до сучасного лікування.
Ми маємо банальна статистика 4,5 тисячі вперше виявлених людей з онкологією лише за минулий рік. Це, в принципі, десь 12-13 людей в день. Це багато. Рак не має вже меж, ми бачимо в молодий вік, тому ми будемо націлювати департамент охорони здоров'я, всіх експертів, які мають відношення тих спеціалістів до онкологічної допомоги, щоб в першу чергу шукати шлях профілактики, вчасність виявлення і всіх інших моментів.
Остаточне рішення щодо всіх цих питань депутати ухвалять на черговій сесії обласної ради.